Це дуже важливий захід. Так, дійсно, вперше за останні вісім років ми проводимо з'їзд хірургів.
Спочатку ковід, потім війна, якісь певні обмеження, які були введені в країні. Я дуже радий, що люди знайшли можливість зараз виділити час для того, щоб почути живу думку, потиснути одним одному руку. І сподіваюся, що дай Бог, щоб далі був мир і ми спілкувалися більш активно.
Такі з'їзди, такі зібрання лікарів, спеціалістів різних фахів і особливо військових, вони дуже потрібні, тому що змінюються підходи, інша травма, інші поранення, інша енергетика, значить, в пораненнях.
Це великое свято для всех хирургов. И собралось очень много хирургов с разными специальностями.
Зібрати хірургів з усієї України, які працюють абсолютно в різних спеціальностях. Тут представлена і кардіохірургія, торакальна хірургія, абдомінальна хірургія в деяких її видах, це і хірургія підшлункової залози, безпосередньо якою займаюся я, і хірургія печінки, кишківника, стравоходу, судинна хірургія, тобто не обділений ніхто.
І ми зараз рятуємо наших хлопців сучасними методиками, якого в світі немає. Ми першими є піонерами в цій методиці.
Нам є зараз про що говорити, обговорити по всім напрямкам хірургії, тому що є надзвичайно важливі досягнення, які висвітлені на європейських з'їздах, на світовому рівні висвітлені, але треба поділитися своїми вітчизняними фахівцями для того, щоб підвищувати і якість медичної допомоги, і доступність високоспеціалізованих хірургічних втручань.
Тепер пацієнти не потребують їхати за кордон, отримати якусь таку високоспеціалізовану допомогу за великі кошти. Це все робиться в Україні, є програма медичних гарантій, це повністю безоплатно, і тому я щасливий, що це робиться в Україні.
Якщо ми говоримо про хірургію печінки підшлункової залози, то тут нам не соромно, що називається, потягатись з зарубіжними колегами.
За допомогою наших підходів ми можемо прогнозувати, виникне пацієнта хронічний панкреатитом рак чи не виникне, і змінювати хід операції або змінювати взагалі іншу операцію робити.
Коли в двадцять другому році приїхали іноземці і пропонували свою допомогу, але після того, як вони ознайомилися з роботою наших хірургів, вони говорили, що які ви молодці. І це дійсно так.
Зараз вже все-таки і військово-польова хірургія з пораненням дітей різного, різного характеру, і все це ми маємо змогу поділитися, мали змогу поділитися цим досвідом між колегами і також і з, з іншими спеціалістами хірургії.
Ми будемо порівнювати наші результати з результатами найкращих світових хірургів. Це чудо, що люди відгукнулись на наш запит прочитати доповіді. Сім доповідей іноземців Європи, Японії, Кореї.
Шість місяців і я, і мої колеги практично жили в лікарні і двадцять чотири на сім надавали допомогу. Згадуються ці часи, найтяжчі часи, які були, і отриманий досвід, він дав свої результати.
Цей з'їзд проходить під егідою Національного інституту хірургії і трансплантології. Це також говорить про те, що в нас є лідер, який веде нас вперед.
Це подія, подія, розумієте, історичного плану, і брати на себе таку сміливість, організувати таку кількість людей, підняти такі дуже важливі, надзвичайно важливі, архіважливі питання медицини, які турбують не тільки наших пацієнтів, але вони турбують і Збройні Сили України. Це величезна справа.
Ми узгодили всі питання, виконали всі заходи безпеки. У нас є все для того, щоб, якщо, не дай Бог, буде якась ситуація, щоб упередити якісь можливі негативні наслідки.
Під час війни, повномасштабного вторгнення, хірургія вийшла на зовсім новий важливий етап і свого розвитку.
Світ дуже швидкий в розвитку сучасних нових технологій, і той хірург, який володіє сучасними методами діагностики, він може вчасно діагностувати і, безумовно, рятувати. Тому слідкуємо за всіми сучасними новими методиками і впроваджуємо також їх.
Кожен буде ділитися і досвідом, і інноваційними розробками, які наші фахівці розробляють для того, щоб якомога більше життів врятувати. Тому це питання обмін досвідом і розуміння напрямку, куди ми рухаємося завтра.
Військовий час ми набуваємо постійно якогось нового досвіду в нових організаційних моментах, коли є питання діагностики, ранньої діагностики, лікування, спеціалізованої допомоги в, в хірургії. І це дуже-дуже важливо, тому що наживо тільки можна так найбільш ефективно все це обговорити. І головне, що з'їзд такий по різних напрямках і сконцентрований по різних важливих напрямках хірургії.
Це команда працювала з усієї України. Я дуже радий, що воно те, що планували, поки воно втілюється в життя.